Святкове чудова новобудова. Слухайте нові історії на каналі Планета Казок. Дарма що близько до Різдва, а нас робота жде нова. Остання справа цього року то не неабияка морока. Тому готуймося, братове, закласти тут новобудову. Це буде незвичайний дім, роботи стане нам усім. миті гаяти не можна. Важлива тут секунда кожна. Бульдозер мав багато справ. майданчик рив, гурнув, рівняв, гарчав од ранку до зорі. Вже хмари купчаться вгорі. Сіріє. День минув немарно, все розрівняв, розсунув гарно. І їде вже відпочивати. Та що це там? Невже лопата? Під'їхав ближче. Так, ова, блискуча, гарна і нова. Її до носа причепив, тоді вмостився і захропів. З різдвом тебе, бульдозере, і на добраніч. Ось екскаватор став до діла, траншеї всюди рив уміло, Копав наліво і направо. Ру, є для фундамента канава. На землю вечір тихий ліг, Із хмар густих посипав сніг. І на годиннику дев'ята. Зробив роботу час для свята, копнув в останнє та й по всьому, поїхав стомлений додому. Коли це дивиться униз, невже мені? Оце сюрприз. Вітальна картка. Щира дяка за вірний труд твої друзяки. З усіх дарунків наймиліш, новенький нещербатий ківш. З різдвом тебе екскаватори і добра ніч, бетонозмішувач бетон місив для стін і для колон. Новий раз по раз набирав дорогу всю бетонував, крутився, пихкав і плювався, зробив усе. І в час уклався, поїхав митися додому. Це що за ящик? Що в ньому? Хтось підписав Бетон узміж. Відкрий на ящика скоріш. Розпакував. Оце так-так. Новий бетонний дивобак блискучий, зручний і чудовий. Ще й мов льодяник кольоровий, З різдвом тебе бетонозмішувачу змішувачу і добра ніч. Дарма що сніг, дарма що лід, Ревів невтомний самоскит, гасав бігом з усіх коліс, поки всі купи перевіз. Стумився, бідний, просто жах, лежить тепер додому шлях. Поїхав потимки, аж ось уперся у велике щось. Ану, горіть ясніше фари, нові покришки аж три пари. Ось позіхнув він, потягнувся у ліжко ліг і перевзувся. З різдвом тебе самоскиде і добра ніч кран високо мав мету. Ніс вантаж на висоту, блоки, балки, все, що треба, підіймав він аж до неба. Так, не щувшись, і коли, друзі велетня звели, кран цибань довершив справу, почепив зорю яскраву і знайшов собі дарунок, кольоровий круглий клунок, в ньому куля знаменита. Щоб найтовші стіни бити. З різдвом тебе кране і добра ніч, ген гуркочи двигунами, Гур -гур -гур. рясно блимає вогнями. Близь, близь горда, впевнена, червона це пожежна охорона, а за нею ще машини, в них і помпи, і драбини. В них і ноші, і гудки, і сирени і дзвінки. Всі вони рятівники. Гляньте, ось нове житло. Ніби тут воно й було. Це ж якесь різдвяне диво. Всі заїхали щасливо до новеньких гаражів. Хто для них це диво звів? Настала ніч. І треба спати. За день ми встигли привітати всіх, хто будує і рятує, всіх, хто приймає і дарує, робітників, рятівників, з різдвом малята добрих снів.